Шановний академік Дегодюк, шановний Едуард Григорович, тоді, щоб завершити нашу, так сказати, домовленість, нам треба, нам, не мені, а нам з вами, раз ви в співавторстві вже з цим Шморгуном, і раз ви з ним десь в тих контактах, і раз у нас є шанс про ці карманні партії і про цей законопроект, цю пропозицію, то нам треба на п'ять-шість хвилин, щоб доповідь цю прочитав Дегодюк, прочитав, розказав на цій конференції двадцять першого чи двадцять другого вона буде, Шморгун. Як це треба зробити? Тут вже, я вже тут не, тут тільки ви, тут ви можете, Данило приїде за вами, поїхати до Журавля, я домовлюсь на коли, поїхати завести Шморгуна, хай не думає, що це тільки ви, що я тут не при чому. Вот. Отак воно пройде, понімаєте? Тому що я не збираюся переспорювати Шморгуна, чи щось доказувати, чи просити його. Це треба громадянському суспільству України.
Угу.
І це треба вам, як нашому, ну, скажімо, науковому керівнику нашого е, комітету законодавчих ініціатив.
Угу.
Це буде законопроект вже. І е, я казала Журавлю, що е, ти не спіши, я подумаю, кого ще тобі двох людей, чули, ще двох людей дати на різні теми, щоб не спорити і казати, як там недобре, а яка пропозиція і який законопроект.
Угу.
То цей Шморгун може дуже-дуже гарно лягти, е, картинку скласти. Правильно я кажу?
Угу. Правильно. От, але він, е, е, ви хочете, щоб яку тему він озвучив?
Про партії?
А, а про партії, да?
Так.
Ага. Ясно. Ну, то про партії, да.
І це буде йому шанс. Юля його вже не візьме точно в список, як він про партію озвучить.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs> Ви мене поняли? Як я, як, як кіт, який сходить з дзвоником повішати.
<laughs> Да.
Зрозуміли чи не зрозуміли?
Зрозумів.
А про козацтво, е- е, як законопроект, щоб е, коли вони розглядають самоврядування реформи і не враховують козацтво, якого якоби немає, я думала. Вот, я думала, тому що мені не зустрічалися люди, а це в вигляді законопроекту, ви сказали стільки, мене волосся дибом стало, оце назвали, і ви що, мій брат загинув, самоврядування його, е, е, перший пішов е, на, ну, на захист своєї території, а їх взяли, вибачте, і ще я кричала, що як це так, якщо вони всі пішли і їм платять гроші, то їх повинні е, взяти в состав Збройних сил України, вот, а не так вони якісь самі по собі.
Угу. Угу.
От їх взяли і кинули на передок. Ну я ж не казала, щоб їх кидали на передок. Я казала, щоб вони охороняли свою територію і були в складі З С У.
Ну, да.
Пам'ятаєте, оце я спорила рік назад? А тепер їх взяли в склад З С У і всіх на передок, всіх.
А ви знаєте, в чому була помилка козацтва е, часів сімнадцятого-двадцятих років минулого століття? У нас було дуже багато козацьких організацій тоді, в кожному селі. А коли прийшло час воювати, а їх очолив Скоропадський, між іншим, він ними керував.
Угу. Угу, угу. Проросійський був Скоропадський генерал.
Він був проросійський, але при Скоропадському утворилася Українська федеративна держава. Кубань могла приєднатися при Скоропадському, велися переговори. І вже малювали карту, отак от, навколо Чорного моря, до Астрахані, Краснодарський край, і до Кавказу, включно, до Передкавказя.
До Кавказу.
Так що не все там однозначно. Розумієте, так в чому була помилка тих козаків? Вони воювали тільки на своїй території. Оце прийшли сюди більшовики, вони воюють. Більшовики пішли далі, хлопці, давайте згуртуємося та отам зупинимо цю червону навалу. А ми туди не підемо, ми свою територію тільки боронимо.
Тільки свою хату захищав.
А потім був, а потім був тридцять третій рік.
Як і УПА, до речі.
двадцять дев'ятий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, коли на Полтавщині, Чернігівщині, Черкасах знищували козацтво повністю. Вони піднімались, а їх давили. Вони піднімались, а їх давили і розстрілювали.
Це було розстріляно, а вже голодомором дотисли,
А до Голодомором це добили.
добили, добили. А якби тоді козацтво об'єдналося, дійсно не моя хата з краю, ну тільки територіальна оборона, як то кажуть, можливо, б Україна б і виграла. Але тоді було національно свідомого населення на тридцять шість мільйонів чотириста тисяч.
А зараз, як ви думаєте?
А зараз ми відстоїмо свою свободу. Нам світ допомагає, а ми рятуємо. Значить, якщо зараз на нашій стороні рускоязичні воюють, от, то це значить у нас...
І писок проти них не треба роздявляти, як робить Фаріон. Українська мова і закон, і крапка. І не треба кричати, що ти... Е...
Ні, звичайно, це був і агропромах, це неправильно.
Неправильно.
От, тому що якщо він кров, якщо він кров проливає, то він знає, за що проливає і за що гине.
Свідомі українці...
З часом всі будуть українською тільки розмовляти.
За Україну. А?
З часом, з часом всі будуть розмовляти.
Всі будуть роз... Так я вам скажу, я пригадую, дев'яності роки,
Богдан, я тебе можу відпустити вже.
як мало було тоді україномовних.
А зараз по радіо, по телевізору виступає море людей, і море людей україномовних.
Зараз закінчу. Ні, ні, пару хвилин.
Так ти щось таке і навчив. Але що я хочу ще сказати, Валентина Володимирівна, що зараз виграє на полі бою не тільки метал, а й вчитель.
Угу.
Російський вчитель і наш учитель. Так от наш учитель грамотніший, грамотними поробив наших хлопців. А ті, як були бездарі, так і залишилися.
Ну, ви ж бачите, кого кидають проти нас. Кидають бурятів, кидають е, ті е, народності, які хоче е, Путін винищити, як і нас. Розумієте? Тут не просто так йде, е, а йде винищує, винищення націй, тих, які
Він і свої нації знищує, да. Але я вам скажу, тут е, дуже, як то кажуть, е, хороший підводний камінь. Формуючи зараз національні армії, він формує армію проти себе.
і національну свідомість українців.
І їхню національну свідомість. Вони ж, коли оці буряти воюють, а потім скажуть, хлопці, це за що ми гинемо? І там почнуться протести. І зараз уже озброєний Донбас, дагестанці, має своє військове формування, Чечня має. Зараз він е, рядовий піхотинець Кадиров Путіна, а завтра може повернути свої багнети і проти Москви. Цілком можливо. Озброєна людина є озброєна людина.
Ну, бачите, без дозволу Пентагона ні одна ракета не злітає. Це моя особиста думка.
У них?
Нас, в всьому світі.
Ні, ну вони ж не з дозволу.
В всьому світі. То йде зговори, про які йде зговор, зго, да, йде зговор, такий йде зговор е, трансконтинентальних корпорацій і власників світу, що ми навіть уяви не маємо, що там відбувається.
Що вони, вони нас бомблять з дозволу Америки. А ми замахнулися на їх існування.
Да. Розумієте? Тільки тому, що ми...
І ви самі тільки що пі- сказали, що зможемо, вчителі переможуть.
Да.
Так.
Козацтво переможе, але козацтво повинно піднятись. Е, Нема е, самої ідеї, самого, ну, коріння, ну, нема е,
Консолідуючого центру.
Вже є.
консолідуючого центру.
Вже є, вже є, вже є е, книжка, яка вийде, вже є описано, закон, верніше, описано навколо чого вони мають об'єднатися. Якщо сюди додати духовенство, обов'язково, о, о, добавлене, таке як Шептицький, не брати до, до уваги те, що робив Шептицький, я зараз вивчаю Шептицького, Земельний банк і ті, які при Скоропадському в Австро-Угорщину.
Добавлено. Добавлено. Угу. Ми залучаємо церкву до відновлення природи разом з територіальними громадами.
От, і це тут чітко виписано. І чітко виписано, ще ми тоді писали, коли писали ще в Московський патріархат.
То як нам бути? Як нам бути, щоб я відпустила вже і хлопця, бо може якісь фрази нам такі, що дуже пригодяться. Як нам бути? Нам цього Шморгуна давати як партії, які тормозять розвиток громад, чи нам давати Шморгуна як козацтво, як, яке, допустимо, альтернатива?
Може, він сам хай вирішить, е, чому, тому що,
Ні, він не може сам вирішувати, будь ласка.
ну, стойлі це поставити.
Чому він не може вирішувати? Тому що в мене, в мене, вибачте, йде все по плану. І як я журавля настрою, так буде. Не як Шморгун вирішить. Туди попасти, ви, ви бачили, там сидять люди, п'ятдесят шість країн переводиться їм по цьому, і сидять е, Верховна Рада, всі міністри чи зами міністрів. От. І попасти на цю конференцію, ну, ви бачили, ми сиділи там, як, як я взагалі як придурок себе відчувала, до останнього думала, що вже не дадуть слова. А то замість Павленка, то таке, якби Шморгун виступив, то може було більше пользи.
О, правильно.
Розумієте, от що.
Абсолютно вірно.
Тому, тому Шморгун не може вирішувати. Нам треба зараз вирішити, що нам на, на, на злободневному порядку дня, що нам важніше нам, як е, Комітету законодавчих ініціатив.
Тоді домашнє завдання. Домашнє завдання йому.
Ні, йому не можна домашнє завдання. Йому має сказати пропозицію конкретно академік Дегодюк, на яку тему йому там треба. А академік Дегодюк має вирішити, яка тема зараз більш нам серйозніша. Бо якщо ми доказуємо, ви по озерах, річках, це в громади обов'язково, але він же сказав, що треба іншу тему, так?
Він верховний отаман козацтва. І він член оцих всіх рад, координаційних рад, міжнародних рад, старішин, він за козацтво хай
Старішин, да.
То дивіться, як ми зробимо.
говорить.
Є? Щоб завершити нашу програму, ми маємо під, під, підвести риску. Я думаю, що співпраця саме громадських активістів, людей, які рахують себе лідерами громадянського суспільства, яких делегували громадські організації саме на цю платформу Центр журналістських розслідувань, таких як Анатолій Олександрович Фролов, який мовчки сидів, слухав, йому було важливо, от, дуже важливо співпраця з нашими академіками, з нашими вченими. А от. Я думаю, що саме на площадці такі розвитку громадянського суспільства України, якщо ми спільно з вченими, саме з, з Комітетом законодавчих ініціатив, туди, скажімо, делегуємо від громадянського суспільства тих людей, праведників, яким ми довіряємо, саме вченим, академікам, таким як Дегодюк Едуард Григорович, таким як наш е, шановний е, Воляр е, е, Степан Петрович, і іншим вченим відомим, е, саме е, таким громадсь-, вченим громадським діячам, е, вченим, яким є довіра, вченим, які, е, ну, не продалися, і вченим, яким болить Україна, і е, державницького мишлення, і е, ті законопроекти, які треба в першу чергу е, прийняти для того, щоб змінилась Україна е, абсолютно і не поступово, як нас всі кажуть, поступово почекаємо закінчення війни, а щоб зараз, на сьогоднішній день, прийняти кардинальні зміни в законодавстві.
Починаючи з науки, з відновлення науки.
Да, починаючи саме з наробок вчених і їхніх е, праць наукових, які варті уваги. І е, якщо зараз на це не звернути уваги, то ми ще довго будемо, вибачте, у багнюці боротися з олігархами і їх е, бізнесом на крові. Погоджуєтесь?
Так.
О, а я постараюся бути тим миш, мишою, хоч я велика миш, вот, <laughs> яка вчепить коту хвост, е, коту колокольчик, щоб наші вчені таки перемогли тих е, злих е, диких котів, які над ними також так познущались, як і над всією Україною. Так?
Так. Слава Україні!
Героям слава!